Jörg, Jörg, wie komme ich auch in eine feuchte Erde?
Наступний, кожен з них має свою спеціалізацію, і для того, щоб не оминути ні один із, скажімо так, елементів, які входять в їхню спеціалізацію, вони оглядають поле, оглядають відповідно ґрунт і так далі, і після цього в них вимальовується, що треба сказати.
Komme ich in eine feuchte Erde?
Тобто кожен з них матиме слово на приблизно десять хвилин, а далі будуть дискусії вже з вашими питаннями, по мірі того, наскільки ми тут зможемо довго під сонцем витримати. І е, відразу хочу сказати, що наш загальний консиліум, тобто наша експертна рада, це е, більше фермери, які налаштовані на відновлювальне, хто любить, хто не любить це слово, але більш біологічне та е, з нарощенням органіки та потенціалу ґрунту е, систему землеробства, аніж на, на традиційну, інтенсивну, з внесенням добрив і е, максимізацією е, врожаю.
I'm just checking how the roots are. We have nice rooting. Which is quite deep. Here the two rows. Can't see any compaction.
Тобто е, ми націлені на, на те, щоб наші ґрунти
When you pulled the knife, I didn't see that any.
No, you can do it quick.
українські не,
You go
I, I just watched you.
як вони кажуть, майнінг. Що таке mine? Це видобувати е, з надр землі їхні е, корисні копалини, а розумно використовувати і залишити на наступні покоління.
I can watch your muscles. When you hit compaction, your muscles flex. See? Oh, that's a shovel.
Тобто вся наша ідея в тому, щоб максимально оптимально з точки зору потенційних
See, here's a F M channel there. And
Yeah, they are.
вас, потенційних власників землі, використовувати землю, а не, не
Yeah.
they're not very active because they're not open channels.
зношувати її. Багато чого ви це і так знаєте, але зараз, грубо кажучи, в кожній локації ми підсумовуємо ті практики, які будуть найадекватніші, на думку експертів, саме сюди, в цих локаціях.
Mm-hmm.